Вас вітає ЛУЧ, жіноча колекція Levi's, це лот номер 21, колекція осінь-зима. Розпочинаємо перегляд. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основа одягу – це джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лотах різні. По джинсам моделі також різні. Є мам джинс, є прямі, є скіні і так далі. Джинси всі мають високу посадку і хороший зріст. Бачите, моделі класні всі. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Боді від Levi's, в кожному лоті будуть боді. Також в кожному лоті буде одна одиниця, це сорочка від Levi's. Тут джинсова, джинси скіні. Також в лоті буде декілька одиниць від британського бренду Lee Cooper. Ці класні брюки, вони з шерстю в кожному лоті. Трендовий колір, чорні джинси. В лоті також буде одна одиниця від Liu Jo, шерстяний джемпер. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Також класичні джинси від Lee Cooper. Одна одиниця це буде італійський бренд кашеміровий джемпер. Це джинси Lee Cooper. І спортивні одинички, джогери, красивий колір, Levi's. Ще одна одиниця боді, легінси, Levi's. Переходимо до наступного блоку, це верхній одяг. Верхній буде одяг по окремій ціні, це пуховик ми зараз показуємо.
Джинсова куртка. Вона в колаборації. Оверсайз плащ в кожному лоті, в цьому лоті в зеленому кольорі, може бути ще в бежевому. І класна куртка, тепленька сорочка. І ще один блок – це взуття. Взуття по окремій ціні. Буде 4 пари, кеди, розміри ходові, різні розміри, ботильйони та черевики на шнурівці. Взуття також можна добрати додатково, якщо бажаєте, показуємо індивідуально. Наступний блок – це футболки, буде 4 футболки. Вони по окремій ціні, вони базові, різні кольори. Останній блок – це аксесуари. Аксесуари також мають свою ціну, це будуть спортивні топи та бюстгальтери. Тут 7 одиничок.
Suffocate to make me breathe again.
Жіноча колекція Levi's. Лот номер 21. І саме цей лот може бути ваш.